Доброго дня! Раді вас бачити на каналі Lviv Electrics. У цьому відео продовжуємо розбиратись, яка оптимальна кількість ліній електропроводки для квартири. Перед вами план трикімнатної квартири з розміщенням розеток, світильників, вимикачів та інших виводів. У попередньому відео я пройшовся по електриці цієї квартири і розібрав три варіанти розділення проводки на лінії. Це бюджетний, зараз, так. Це бюджетний, стандартний і комфортний. Посилання на першу частину є в описі під відео. Сьогодні хочу розглянути ще два варіанти, які зустрічаються в квартирах. На цьому аркуші бачимо три таблиці. Перша – це стандартний варіант, який був у попередньому відео. Два нових я назвав преміум і супереконом. Спочатку обговоримо преміум. Таку саму таблицю розмістив праворуч. Порівняно зі стандартним, бачимо, що в преміумі додається частина лінії, як у комфортному, вони виділені зеленим кольором, і ще декілька нових ліній виділені помаранчевим кольором. Це п'ять ліній на освітлення і окремі лінії на сигналізацію і рушникосушки. У такому проєкті кожне приміщення має окрему лінію на освітлення. Це коридор, вітальня, кухня, санвузли, пральня, дитяча. Єдине, що я об'єднав світло спальні і гардеробної. Звичайно, що це зручно, та значних переваг ми не отримаємо. Квартира – це не магазин і не виробництво, де у кожному приміщенні дійсно потрібна окрема лінія на світло, а то і дві-три. Також буде здорожчання вартості, бо додаються додаткові кабелі, автомати і кріплення. Можливо, буде потрібен більший електрощит. Аналогічно ускладнюються роботи, прокладання кабелів і монтаж апаратури в електрощиті. Тому не бачу сенсу робити багато окремих ліній на освітлення у звичайній квартирі.
Наступна двадцять шоста – сигналізація. Краще зробити окрему лінію, якщо блок сигналізації розташований у важкодоступному місці або підключається до мережі напряму, тобто без вилки. У цій квартирі інтернет і сигналізація розташовані поряд і підключаються до звичайних розеток, тому немає необхідності робити окремі лінії. Живлення обладнання можна вимикати незалежно за допомогою вилок. Окрема лінія на рушникосушки. Рушникосушка не є потужним електроспоживачем. Якщо вона живиться від розетки, тобто має провід з вилкою, окремої лінії не потрібно. Якщо ж це рушникосушка з прихованим підключенням, в аварійних ситуаціях окремий автомат може бути перевагою. Зазвичай рушникосушка підключається до розеточної групи санвузла, та краще погодити це з замовником. Ще один цікавий варіант – це варіант Супер Економ. Звичайно, що найменша вартість електрики, коли мінімальна кількість ліній і автоматів. Їх всього вісім. Перше – це розетка ліва частина, далі розетки права частина. Третє – це об'єднана лінія для розеток кухні і вітальні. Далі окрема лінія на електричну варочну поверхню, на кондиціонер у вітальні, також насос теплої підлоги і живлення клапану системи Аквастоп. Остання восьма лінія – це загальна лінія на освітлення. А чого? Нормально. До речі, мені зустрічались трикімнатні квартири в новобудовах, де зроблений ремонт, а в електрощиті три-чотири автомати. Зазвичай це квартири на продаж. Насправді я не рекомендую такі варіанти, тому що у майбутньому можуть бути різні неприємні ситуації. Наприклад, вимкнення електрики декількох приміщень навіть для дрібного ремонту. Друге, велика ймовірність вимкнень від перенавантаження. До техніки кухні додається ще потужність електричного каміну, а також інших розеток у вітальні. Розетки кімнат об'єднані з санвузлами.
І е, третє, значно ускладнюється діагностика несправностей. Якщо вимикається автомат або П З В, довше перевіряти розетки і коробки, а також розділяти лінії. Мені завжди було цікаво, як вартість електромонтажних робіт залежить від різних варіантів проводки і електрощита. Квартира у відео – це реальний об'єкт. Електромонтажні роботи виконувалися у двадцять другому році. Для одного з варіантів у мене був кошторис в Excel. На скору руку скоригував для інших і заповнив наступну таблицю. Одразу скажу, що у вартість входять всі чорнові роботи, також монтаж мережевого кабелю, доставка матеріалів і збирання електрощита. В таблиці шість стовпчиків. У першому параметри – це вартість матеріалів, робіт і загальна, а також вартість у відсотках від стандартного варіанта. Тут варіанти і значення. Бюджетний, стандартний і комфортний ми обговорювали у попередньому відео. Сьогодні були супереконом і преміум. Також зробив гістограму для наочного відображення цих значень. Бачимо значення у відсотках відносно стандартного. Звичайно, що розрахунок приблизний і ціни постійно змінюються, але загалом видно, що коливання в обидві сторони від стандартного плюс-мінус двадцять відсотків. Також можна сказати, що преміум дорожчий супереконома приблизно в півтора рази. Насправді, думав, різниця буде значно більше. Спробуйте з грубшого перевірити цю таблицю за своїми цінами. Напишіть вашу пропорцію у коментарях. Цікаво, чи співпаде. Ще один цікавий момент. Видно, що вартість матеріалів і робіт змінюється неоднаково. Кількість ліній впливає в першу чергу на матеріали, кабель і автомати. А роботи змінюються значно менше. Це можна пояснити. По-перше, основна частина робіт – це монтаж виводів на розетки, вимикачі і світильники, а вона залишається незмінною. По-друге, уявимо електрощит з декількома лініями. Наприклад, кухня, вітальня, кімната і санвузол. Чотири лінії, чотири автомати. Якщо ми е, забираємо автомати і об'єднуємо лінії, В нас мінусується вартість автоматів, робота по автоматам, частково довжина кабелю. Але робота по кабелю майже не змінюється, тому що все одно потрібно прокладати кабель на ці приміщення. Але вже не від електрощита, а від розподільної коробки. Також в нас додаються розподільні коробки, їх монтаж і з'єднання. Тому вартість робіт змінюється не так сильно, як на матеріали. Можна зробити висновки. На мою думку, в квартирах нема потреби робити максимальну кількість ліній. Окрім того, це ускладнює збирання електрощита і прокладання кабелів. З іншого боку, є певний мінімум, коли все буде працювати надійно і замовники будуть задоволені електрикою навіть через багато років. При виборі електрика рекомендую звертати увагу не тільки на загальну вартість, але й питати, яка планується кількість ліній і апаратура в електрощиті. Може виявитись, що найдешевший електрик насправді пропонує супереконом варіант. Хочу зауважити, що всі розглянуті варіанти будуть подавати напругу на розетки і світильники. Особисто я обрав би між стандартним і комфортним. Якщо обмежені кошти на ремонт, підійде бюджетний варіант. Було б дуже цікаво почути ваші коментарі на цю тему та який варіант ви б обрали як замовник. Також хочу запропонувати свою допомогу. Якщо маєте складний проєкт або робите ремонт самостійно, можете звертатися з питаннями по електриці і проєктуванню електрощитів. Контакти вказані в інформації профілю, та краще пишіть на пошту або в месенджери. Дякую за увагу, до нових зустрічей!